Доброго вам всім дня. Хотів засняти, як вони вчора лупилися, качата, але не вспів. Сьогодні, дивіться, зранку встав, а качка вже їх вивела на прогулку. Фу, вон у мене вже більше сидять. Оце навіть не, не считав. Три, шість, да? Шість штучок. Ні, сім, сім штучок, сім штучок. Оце вона вивела нам. Оце, оце так. Оце таке ще в мене невеличке господарство, це мускусні качки. Теж гарні качки, як я розповідав і про своїх курей Ухейілюй. Самі нанесли яйця, сіли, висиділи. Я тільки вчора пішов, дивлюся, вона почала, почали лупитися, але дивлюся, що не вспів засняти. Зараз покажу, де вона сиділа вам. Включи світ, пожалуйста. Оце вона сиділа у мене тут. Вон ще нанесли яйця, не знаю. Уже липень. Чи залишати качку, чи не забирати яйця, не знаю. Оце зробив таку їм невелику загородочку, але я дивлюся, що вони, їм ця загородочка до одного місця. Вони перепригнули, поставив їм водичку. Все, вона їх ото у мене вивела. Вивела он туди і пішла з ними гулять. Всім доброго ранку. Погода нас не балує, дощ. Вчора те, що накосили. Це розложив. Хай підсихає кроликам. Так. От. Пробіжуся. Кроликам не бігатиму, я вже вправився на них. Зараз зайду, подивлюся. Так. Так, і вам покидали трішки. Зараз зайдемо. Так, ці плавають, як обично, качат. Качки у нас. Так. Качатам сьогодні налив, розмішав е, чіптонік, вітаміни. Поки вони маленькі вже їм. В кінці буде друга неділя. Оце такі вже такі жваві, жваві, добре. Га? Петушок наш співає, як кожну. І дивіться, яка у мене це халепа. Ой, зараз вам покажу. Я вже накидав разної отрути. Дивіться. Завівся в мене пацюк. Накидав різно якісь кольорові там таблеточки. Ще щось. Поставив оце отаку. Теж в неї накидав.
Отаку ерунду і сюди на низ положив декілька теж. Чи буде лізти, чи не буде лізти, я це так просто прижать, щоб прижму такий, щоб воно шевелилося. Оце не реклама, зразу хочу сказати, оце такі якісь кольорових накидав. Чим подивимося. Не було такого клопоту, з'явилося. То вже сім штук. Теж переживаю. Качки в мене несуться, не перестають. Сьогодні теж двоє зранку. Оце так. Оце таке в нас по утрішньому обходу, як кажуть, діло. Так, співає наш самий півун. Він ходить. В інтернеті побачив, відпугують птичок, горобців, там сорок, ворон. Ні хрена вони не відпугують. Вон дивіться. Вон. Сидить і жде он. Вон. Сидить і жде, коли там його прибігти і пожерти. Ще хочу вам показати, неймовірно в мене сьогодні радість замітив. Дивіться, садив отаку ось, бачите. Це садив я шовковицю. Ще з весни. Купив, і вона у мене сиділа довго-довго. Я вже думав її вирвати, дивлюся, вже ось підсохло, вже почало трішки вже. І тут ось я вчора, дивіться, що замічаю. Вона у мене он на двох ось раз і два пустила. В общем, прижилася вона. Слава тобі, Господи. Я ж кажу, не очікував, я думав її вже, якщо чесно, вирвати, викинути і вже щось посадити. А, а тут рядом у мене інжир ось. Росте ось інжир. І тепер теж не знаю, що з ним робити. Тоже сьогодні ось іду утром управлятися, дивіться. Починають ось рости фіги. Бачите? Ну, вони не дозріють, он теж, бачите, ник. Інжир я заказував в тому році з Херсона. Оце таке. А груш нав'язалося кожен рік. Кожен рік груш повно. На цих двох грушах. Це мені в свій час Дав такі дві груші. Кум. Я посадив. Яка от буде пам'ять про кума. Яблуньки його теж ось калібровані, бачите, вони відрізняються. Зелений колір і такого червоного. Це з яблуні, яблука будуть з червоною м'якоттю. Не знаю, коли вони будуть. Вона цвіла, але я цвіточки поки по цьому році пообривав. Отут теж ось, це теж його яблуні, він займається. Теж, де вона ось в мене? Ось одна віточка, я поламав весною. Теж це з червоною м'якоттю. Подивимося, що воно буде. Кинув їм утром сьогодні пшениці з кукурузкою трошки і вмішаю. Ходе. От ви бачите, з грязним крилом. Сама, як кажуть, нагла курка. Везде. І не вспів я тут вийти, прикрити, як кажуть, каліточку таку зробив. Вона вже побігла, давай нам на городі мені наводить порядки. То помідори клювати, то огірки їсти. Оце. Оце таке хитро зроблене. Куди йдеш? Куди ти йдеш? Оце хайлайн вам. Я їх називаю нагла курка. Всім доброго вечора. Зараз бігом пробіжимося. Пробіжимося по моєму невеличкому господарству. У нас похолодало. Оце на яка температура. Так. Я вам вже показував, що у нас налупилися качата. Вже їм тиждень. Сидять вони з мамкою. Сім штучок. Все добре. Так, дивіться, що я придбав я для наших качок. Для наших качок. Та не тільки для качок. Придбав я взагалі для всього господарства. Оце кормові добавки. Оце розмішав з зерном. Подивимося, як воно що. Сказали, що набагато краще, ніж купляти комбікорм, бо щось комбікорм, я не знаю. У мене качата з'їли мішок комбікорму. Щось я, бачите. Зараз зайдемо сюди поближче до них. Оце таке. Не бачу я такого роста в них.
Оце так. Підростають. Але сказати, що вони дуже так виросли на комбікормі, я не скажу цього. Так, почнемо зараз годувати. Для здорових он в мене є. Пшениця, кукурудзу насипав. Тим теж он на сьогодні хватить. Вода трошки зараз подоливаю. Подоливаю. І будемо. Так. Там з цим налью водички, бо вони вже вискочили. Зараз, мамочка, зараз. Прибігли зразу. Води, води, води. Час поналиваємо води. І будемо далі. Налили водички. Зразу як прибігли, п'ють. Подобається мені ця порода качок. По-перше, не гавкають. Шипять, ходять. Уті, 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 уті. Так, добре, бо можна дивитися на них довго, поки вони маленькі, вони всі гарні. Так, зараз закриваємо. Йдемо. Подивимося, що у нас в крольчатнику. Наш крольчатник. Так, кури вже у нас посідали. У нас музику трошки прикрутимо. Так, крольчатник у нас нічого не міняється. Ой, оце ось теж понаводила такі бутузики. Вже підростають. Хай підростають. Ці у нас теж підростають. Сидять біля цього. Так. Я вже показував, що ця навела. Ця мамка нижня у нас планується наводити. Ці вже бігають як, як барабашки. Барабашки вже.
Бабашки. Так, зараз їм трошки тоді дам сіна. Все. А так у нас дуже нічого такого по кроликам нема. Щось нового, як буде щось нове, буду вам показувати, розказувати. Там теж сидять ось. Оце так.